Добрий день, мої малята! Сьогодні до нас завітала незвичайна гостя, погляньте. А ви знаєте, яку цікаву новину вона мені розповіла? Ворона Каркарона розповіла, що вже прийшла справжня весна. І вона навіть літала на лісову галявину і бачила, що в лісі з'явилося дуже багато весняних квітів. Ось погляньте, які вони! Напишіть, будь ласка, в коментарях, як називаються перші весняні квіти? Перші весняні квіти, проліски, підсніжники, крокуси, вони занесені до Червоної книги. Вони дуже милують око людей і дуже приваблюють. Кожному хочеться зірвати і зробити якийсь букет. Але ж ці квіти занесено до Червоної книги, тому рвати їх не можна, ними можна лише милуватися. Тож сьогодні я запрошую створити такий гарний букет із пролісків, але не звичайним способом, а аплікації. І тема нашого заняття – ваза з весняними квітами. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, різнокольоровий картон, також заготовки, якими ми будемо користуватися, клейоночка для намазування нашої роботи, ножиці, звичайно, клей, серветочка і наш помічничок – це простий олівчик. Яку аплікацію зробила я? Для квіточки, яку ми поставимо в нашу вазу, я підготувала прямокутник синього кольору, з якого ми виріжемо вазу. Білого паперу ми виріжемо самі квіточки. І з прямокутників зеленого кольору ми виріжемо стебло, листочки і чашелистик. Беремо прямокутний листочок синього кольору. Згортаємо його пополам, щоб у нас були рівні сторони, широкі та вузькі. Беремо олівець і малюємо <clears throat> ось половинку нашої вази. Тут вона буде ширша, тут у неї буде розсунуті такі <clears throat> краї і трішки ось так. Потім ми беремо ножиці і вирізаємо по нашому малюночку, вирізаємо нашу вазу. Всі наші обрізочки ми зразу складаємо на тарілочку.
Ножиці тримаємо подалі від себе, не забуваємо про правила техніки безпеки. У мене вийшла ось така ваза. І самі ми будемо робити з полосочок. Для цього ми беремо прямокутник і складаємо їх вузенькою нашою стороною одна до одної пополам. Проводимо ось таку лінію. Потім кожну половинку ми згинаємо іще раз пополам. Ось так. Кожну половиночку ми згинаємо ще раз пополам, щоб у нас вийшли ось такі полосочки. Розгортаємо. Їх у нас вийде, мабуть, аж 8. Беремо ножиці і розрізаємо по кожній лінії згину. Ось так. Ось такі 8 смужечок у нас вийшло, які нам знадобляться для виготовлення квіточки. Із прямокутника зеленого кольору ми будемо вирізати стебла. Для цього ми беремо прямокутник, складаємо його серединою, довгі сторони до довгих сторін і проводимо ось так. Потім ми беремо олівчик і промальовуємо загнуте стебло. Ось такої можна ширини його. Так. Беремо ножиці і починаємо вирізати. В нас вийде два таких стеблельця. У нас вийшло дві стеблинки. А із того, що у нас залишилася частинка, ми промалюємо ще одну стеблинку. Ось таку рівненьку, де буде стояти квіточка, яка знаходиться посередині. І вирізаємо її теж. Ножиці тримаємо подалі від себе. Ось така у нас вийшла ще стеблинка для середньої квіточки. У нас залишився ще один прямокутник зеленого кольору. Із нього ми будемо вирізати листя. Складаємо його навпіл, потім складаємо ще раз, складаємо ще раз. У нас вийде ось така вузенька полосочка, на якій ми будемо малювати теж листочок. Цей листочок ми вирізаємо ножицями.
Ось такі листочки у нас вийшли, гляньте. Маленького прямокутничка ми виріжемо чашелистик. Для цього ми теж його складаємо. Ось так. І промальовуємо нашу таку невелику чашечку. Тут ми будемо зрізати заокруглені частинки, а з серединки ось такий буде в нас, ось така буде формочка. І вирізаємо її. Так, вирізаємо по нашій лінії згину. Так. І ось тут, де наша голівочка буде така. Заокруглюємо ножицями, зрізаємо кути. І в нас зразу вийшло три ось таких чашелистика. Тепер, коли у нас уже всі детальки є, тепер ми будемо збирати нашу вазу і ставити в неї наш букет. Починаємо викладати нашу роботу. На нижню частину нашого картону ми кладемо вазу, розмістимо наші стеблинки, на яких ми будемо зараз прикладати наші квіточки. Так, у нас буде три квіточки. Одна буде посередині і дві будуть по краях. Ось так. Квіточки ми робимо з наших полосочок. Ми беремо полосочку і з'єднуємо коротенькі наші конечики ось так. Але ми не будемо їх згинати тут, ми їх будемо робити ось такими об'ємними. Ми їх намажемо, склеїмо одну до одної. Всі, кожну підготуємо спочатку, а потім будемо складати у нашу квіточку. Ось такі вони будуть. Кожну ми так будемо робити. Але зараз ми спочатку викладемо. Тут у нас будуть листочки, ось такі зелененькі ще. Добавляємо наші листочки до наших квіточок. Так. Зелені навесні дуже багато, тому викладаємо до кожної стеблинки наш листочок. Ось так. Буде така у нас цікава робота. І продовжуємо, складаємо наші пелюсточки, намазуємо клеєм з краєчку і з'єднуємо. Вони в нас виходять ось такі об'ємні.
Наші пелюсточки для квіточки ось так, міцно притискаємо. І ось тут будемо викладати їх, щоб вони трішечки підсохли. На нашій клійоночці тримаємо в руці, намазуємо і ось так з'єднуємо. Міцно тримаємо, щоб вони ось так підсохли. До наклеювання. Намазуємо клеєм наші вироби, нашу вазу від середини намазуємо до країв. Ось так. І промазуємо по кожному краю, щоб краєчки у нас міцно були приклеєні, щоб вони у нас не загиналися. Так, для цього нам знадобиться серветочка. Прикладаємо, притискаємо серветочкою і розглажуємо від середини до країв. Ось така у нас вийшла ваза. Далі ми намазуємо наше стебло згори і от сюди, де наше заокруглення. І прикладаємо його сюди до нашої вази. Ось так. Треба охайно прикладати, приміряти, щоб воно було саме до нашої вази. І притискаємо, приглажуємо серветочкою. Приклеїли стебло для наших квітів. Приклеювати наші листочки. Беремо листочок, перевертаємо його, наносимо клей від серединки до країв і міцно притискаємо на нашому візеруночку. Самостійно клеїмо всі листочки. Не забувайте витирати їх і приглажувати серветочкою. Ось погляньте, як у нас вийшло гарно. Стебли і листячко вже все приклеєно. Тепер ми розкладаємо наші квіточки і теж їх будемо примазувати і приклеювати. На лінії нашого згину, там, де у нас уже міцно тримається наша пелюсточка. І ось так кладемо по бокам, у нас буде по три пелюсточки на квіточках, а посерединці дві пелюсточки. Вони ще не дуже встигли розквітнути. Так, ось так ми їх кладемо і притискаємо. Так, більше клею треба дати. Так, примазуємо їх гарно серветочкою. Так, беремо наш чашелисточок, намазуємо його теж від серединки до країв.
І прикладаємо на нашу квіточку. Весь зайвий клей ми збираємо нашими серветочками. Далі продовжуємо самостійно працювати. Яка робота у нас вийшла? Ці квіти будуть довго нас милувати, вони не зав'януть. Вони будуть нам нагадувати про перші весняні квіти і про те, що зараз іде весна. Я чекаю ваших робіт. Я сподіваюся, що вони у вас теж вийдуть такими гарними, але ви можете їх і доповнити, можете щось додати своє, можете прикрасити візерунком вазу, а може ще додати квітів своїх. До побачення, до нових зустрічей!